Є мультфільм, анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня», який вийшов у 23-му році, який побив всі рекорди національного кіно, який став найуспішнішим, наймасштабнішим фільмом українського виробництва як на українському ринку, так і за кордоном. Ще ніколи українське кіно не збирало такі каси і таку глядацьку аудиторію, як зібрала «Мавка. Лісова пісня» усім світом. Не було такої дистриб'юції покриття і таких охоплень українського фільму, який продемонстрував мультфільм «Мавка. Лісова пісня». І, власне, і на українському ринку він став найуспішнішим національним фільмом за всі часи незалежності. Всесвіт Мавки розвивався ще до релізу і після релізу ще більше розвивався. І тепер ми його виводимо на новий рівень. Наш, як ми називаємо, мультиплатформений кросмедійний проект «Мавка». Тепер це буде ігровий повнометражний художній фільм «Мавка. Справжній міф». І, власне, в самій назві вже закладено той меседж і то направлення, той формат, який ми хочемо зробити і донести до глядача, що це не екранізація в форматі художнього фільму мультфільму, який був. Це не та Мавка, яка була в анімаційному фільмі. Цей анімаційний фільм був для широкої сімейної аудиторії, в першу чергу для дітей, але, звісно, він був такий багатошаровий, де і дорослі знаходили свої сенси і інтереси. «Мавка. Справжній міф», власне, буде наближений максимально до оригінальної української міфології. Тому що лісова пісня, «Мавка. Лісова пісня» як мультфільм, був натхнений і твором Лесі Українки, класичним «Лісова пісня», і міфологією, але, звісно, це було переосмислення нами. Тобто Леся Українка переосмислила міфологію в своєму творі, потім ми в нашому мультфільмі ще раз переосмислили і міфологію, і Лесю Українку, а тепер у фільмі, у повнометражному художньому фільмі, ми наближаємося, ми вертаємося до коріння і до витоків, і екранізуємо, власне, сам міф, і наша Мавка буде максимально наближена до міфологічної істоти, як вона є в українських легендах. Тобто наш фільм більш для дорослої аудиторії, це аудиторія буде 12+, це не діти. Він, якщо говорити за референсами, це скоріш франшиза «Сутінки» про любов вампіра і звичайної дівчини. Тут у нас також буде трохи от цієї забороненої любові між мавкою, яка є не людиною, яка є істотою лісовою, містичною. Мавки – це за українською міфологією душі дівчат, що втопилися. І ми, власне, і наближаємося максимально до цієї міфології. У нас в нашому фільмі є містичне лісове озеро у українському лісі. Воно називається Темне озеро, і в цьому озері мешкають мавки та русалки. Русалки – це такі одвічні істоти, які мешкають в озері.
І мавки – це, власне, колишні дівчата, колишні живі істоти, які втопилися і тепер також живуть з русалками на дні озера. Раз в 4 роки, у переступний рік, у русалчин тиждень, мавки і русалки виходять на полювання за людьми, за брудними душами. Ми хотіли спочатку зробити, що це брудні душі, це чоловіки-зрадники, чоловіки, які скривдили жінок, але вирішили, що дуже гендерно незбалансовано, тому брудні душі, на які полюють наші мавки і русалки, це тепер взагалі люди, які завдають шкоди іншим живим істотам. З мультфільмом взагалі мало що буде пов'язано, але будуть деякі алюзії і відсилки. Якщо, наприклад, у мавки анімаційної були оці брендові тату і узори, і орнаменти на щоках, які світилися від того, що коли вона почула музику Лукаша і зрозуміла, що вона закохалася, в неї світились ці татуювання. Тут же в нашому фільмі ми віддаємо дань міфології, тому що в українській міфології мавки не мали шкіри на спині. Але це трошки так дуже занадто криваво і було б дуже натуралістично це зробити в кіно, тому що по міфології у мавок через відсутність шкіри на спині ми могли бачити хребет. Цього, звісно, в фільмі ми робити не будемо, але в нас буде алюзія на цю міфологічну фішку, де по хребту, по спині мавок буде йти таке шрамування, татуювання папороті. Тому що папороть, власне, така містична також рослина, така українська, яка також відіграє велику роль у багатьох міфах. І ми будемо показувати такий дуже гарний ритуал посвячення чи перетворення дівчини на мавку, де русалки в кінці цього ритуалу будуть листком папороті, власне, так ударяти по спині вздовж хребта, і у мавок буде залишатися оцей відпечаток папороті. І він буде як ніби їх такий спинний мозок, і такий як індикатор всіх їх емоційних станів. Тому в деяких моментах ми будемо бачити, як пробігають імпульси, проблиски вздовж спини і вздовж цієї папороті. Засобів дуже багато, і ці засоби, власне, і є, вони на собі і тримають, <laughs> накопичують той бюджет, який буде немалим для українського фільму. Якщо всі наші інші комерційні фільми ми завжди робили за $500 000, тому що це саме та планка, яка дозволяє окупати фільм в українському прокаті, то «Мавка» у нас матиме бюджет $1 000 000, тому що ми розраховуємо на ще більші збори, на, звісно, там, надзвичайну популярність і знаність бренду. І весь бюджет, власне, іде, ну не весь, <laughs> але велика частина на спецефекти, тому що дійсно, як ви правильно сказали, дуже багато буде містичних цих елементів, які тільки можна потім намалювати комп'ютерною графікою. Це і, власне, от те сяйво, що я розказувала, що буде йти по мавчиним хребтам. Це, власне, і сам процес, як русалки керуватимуть мавками, там також є такий інструментарій, який можна відтворити тільки графікою. Це, власне, і сама атмосфера лісу і містичного озера, тому що містичне озеро, звісно, ми вибрали локацію справжню, дуже гарну, яка вкрита там лататтям, яка закрита деревами з усіх сторін, це гарне озеро, але то озеро, звісно, треба і на практиці підсвітити, але потім всі ці ефекти містичного сяйва, сяяння, підсвічення там якихось рослин, грибів і так далі, це все, звісно, буде відбуватися потім на постпродакшені. От за рахунок цього буде, звісно, атмосфера створюватись, ну і за рахунок майстерності, власне, режисерки і оператора, тому що Юра Король робить ідеальну картинку, і цей тандем Каті і Юри, мені здається, власне, і відтворить саме те, що нам потрібно в картинці. Широкий прокат у березні, тому що Мавка завжди асоціюється з весною, з початком життя, з всім тим, що розквітає. Тому зараз так, умовно ми поставили на 1 березня, але це точно буде початок березня. Території деякі, ну, багато європейських територій вже наша дистриб'юція продала права, особливо Німеччина нас чекає, тому що «Мавка, лісова пісня» дуже гарно пройшла в Німеччині. Із усіх країн, що зібрали найбільше аудиторію на «Мавці лісовій пісні», це була на першому місці Франція, на другому місці Польща і потім Німеччина. І в Німеччині прям в прокаті були обидві версії, українська і німецька, власне, локальна, і обидві зібрали дуже велику аудиторію, і тому німці, мені здається, що перші, хто прийшов, купив права на ще не знятий фільм.